За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, на Вінниччині вже третю, третій тиждень е, існує спалах захворюваності на гепатит А. Про ситуацію на території Запорізької області. Станом на сьогодні за десять місяців захворіло на гепатит А сім осіб. Це спорадичні випадки, які не пов'язані між собою і характеризують стан із захворюваністю на гепатит А в області, ризик захворіти як низький. Станом на сьогодні ситуація з цією інфекцією спокійна. Проте, я нагадую нашим глядачам про те, що гепатит А є однією з кишкових інфекцій з фекально-оральним та взагалі з побутовим шляхом передачі. Тобто самі найпростіші заходи, про, які направлені на убезпечення себе від захворюваності, це елементарні заходи. Мийте руки після повернення з вулиці, мийте руки перед їжею, мийте руки після відвідування туалетної кімнати. І ви будете здорові. Ми готові для ранньої діагностики гепатиту А. Обласний центр контролю та профілактики хвороб має все необхідне для П Л Р-діагностики гепатиту А. Ми активно співпрацюємо з Департаментом охорони здоров'я, закладами охорони здоров'я. Всі попереджені, всі мають розуміння, яким чином ми будемо реагувати, якщо ситуація погіршиться. Додатково хочу заспокоїти наших глядачів ще й тим, що ми систематично і протягом року контролюємо питну воду як одне із, один із шляхів передачі на вміст так званого е, коліфагів, тобто це один, одна з ознак е, того, що є можливе забруднення питної води. Станом на сьогодні ми відібрали більше шістдесяти проб. В жодному, в жодній з проб ми е, цей показник не визначили. Тобто вода безпечна і з цього боку нам нічого не загрожує. Також я нагадую про те, що якщо е, ви стикнулись із захворілим на гепатит А, ви е, маєте поводитись е, відповідально по відношенню до свого здоров'я. Тобто за епідпоказниками можлива вакцинація від гепатиту А, яка убезпечить вас від захворювання на цю хворобу.